Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную вам рецепт макового пляцка з кунжутом, який я назвала чужоземка. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити смачні рецепти. Тісто. шістсот грамів борошна змішати з розпушувачем десять грамів. Змішати чотири жовтки, сто п'ятдесят грамів сметани, сто двадцять грамів цукру. Додати до борошна приготовану суміш і двісті п'ятдесят грамів втопленого негарячого вершкового масла або маргарину. Замісити тісто. Тісто покласти в холодильник приблизно на сорок хвилин. Розділити його на дві частини, меншу і більшу. Далі більшу частину розділити ще на чотири. Покласти менший шматок тіста, який раніше відрізали в морозилку. Першу четверту частину тіста розкотити на пергаменті, присипаному борошном. Білкова маса. чотири яєчні білки збити з цукром сто двадцять грамів. В кінці додати сорок грамів вишневого пудингу без цукру. Ще раз збити. Розкочене тісто у формі змастити однією склянкою варення. На варення викласти одну склянку консервованих вишень. Викласти половину білкової маси і потерти половину тіста з морозилки. Випікати при сто вісімдесяти градусах тридцять хвилин. Так само спекти ще один корж. Корж з маком і кунжутом. двісті грамів вершкового масла, сто двадцять грамів меду, п'ятдесят грамів цукру розтопити. Додати двісті п'ятдесят грамів кунжуту і двісті грамів пареного тертого маку. Можна замінити на готову макову масу. Тоді меду і цукру не додавати, бо макова маса достатньо солодка. Викласти масу на розкочене тісто у формі.
Зверху накрити другим розкоченим шматком тіста. Краї тіста заліпити. Зверху наколоти виделкою. Випікати при ста вісімдесяти градусах сорок до п'ятдесяти хвилин. Корж повинен зарум'янитися. Крем. п'ятсот мілілітрів молока закип'ятити. Окремо змішати шістдесят грамів кукурудзяного крохмалю, сто п'ятдесят грамів цукру і сто мілілітрів холодного молока. Об'єднати продукти і заварити пудинг, увесь час помішуючи вінчиком по дні каструлі. Ще гарячий пудинг накрити плівкою впритул і залишити остигати до кімнатної температури. М'яке вершкове масло двісті грамів збивати, потроху додаючи заварений пудинг. Крем виходить дуже смачний і повітряний. Зібрати пляцок. Корж з вишнями змастити кремом. Викласти корж з маком і кунжутом. Крем. Та другий корж з вишнями. Прикрасити на свій смак. Пляцок покласти на ніч в холодильник. Спасибі за перегляд, ваші коментарі. Дякую, що готуєте і печете за моїми рецептами. Всього вам доброго і до зустрічі на каналі.